Соля? Ну, ти налякала.
Ти де так довго був?
Та вашу Ларису зустрів, підвіз і допоміг сумки занести додому.
Ну тоді ясно, звідки парфуми.
Які парфуми?
Ось ці. Мабуть, не перший раз підвозиш.
Ти чого? Може, це після хімчистки?
А чому ти її здавав хімчистку? Помаду з коміра відчищав?
Та яку помаду? Соля, що з тобою?
Яку хтось позалишав на наших чашках.
Ти щось геть не при розумі. По бабках бігаєш, про заговорене взуття вигадуєш. Мене звинувачуєш.
Це значить, я вигадую. Тепер ти переводиш все на мене, так? Типова поведінка зрадника. Все, я переїжджаю до мами.
Ну їдь, може, вспокоїшся. Доця, що це ти влаштувала?
Твоїми стопами йду, мамо. Ти ж у нас, виявляється, знатна відьма. На власну доньку пристріти наводиш. Чобітки мені заговорила.
Так послухай мене. Я нічого поганого не зробила. Я в інтернеті знайшла заговір, який принесе тобі успіх в кар'єрі. Я ж хочу, щоб ти реалізувалася на великій сцені. А шлюб, чоловік, пелюшки – це все могло би почекати.
Успіх. Та ти ледь не занепастила моє життя. І ніколи не цікавилась, чого хочу я. Та я й, та я й сама ледь не забула. І тільки зараз розумію, чого насправді прагну.
Доню, давай все обговоримо спокійно.
Потім. Зараз, будь ласка, допоможи мені зняти дію твого заговору. Він багато завдав мені болю.
Добре, добре. Що треба робити?
Спочатку перемішай сіль та перець.